Обидва кандидати у президенти США відновили передвиборчу кампанію, перервану штормом Сенді. Барак Обама у четвер їде до Вісконсина, а потім до Колорадо та Невади. Напередодні чинний президент відвідав найбільш уражений стихією штат Нью-Джерсі. Спочатку він облетів на гелікоптері постраждалі райони, а пізніше зустрівся із представниками місцевої громади, яка очікує допомоги від уряду для відновлення інфраструктури. Під час візиту президента супроводжував губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті.
I don't want anybody to feel that somehow this is all going to get cleaned up overnight.
Я не хочу, щоб хтось думав, що все це у якийсь дивовижний спосіб прибереться за одну ніч.
We want to make sure that people have realistic expectations.
Я хочу переконатися, що люди мають реалістичні очікування, але я вам обіцяю, що федеральний уряд співпрацюватиме зі штатом та місцевою владою якомога ефективніше, і ми не зупинимось, поки не доведемо справу до кінця, заявив Обама.
But what I can promise you is that the federal government will be working as closely as possible with the state and local officials, and we will not quit until this is done.
Республіканець Мітт Ромні відвідав Флориду, яка поміж 10 інших штатів і досі вагається у виборі кандидата. У спробі сприяти зусиллям з ліквідації наслідків урагану Ромні надав нового напрямку своїй кампанії.
We've seen folks from all over the country step forward and offer contributions.
Ми побачили людей з усіх куточків країни, які зробили крок уперед і запропонували свою допомогу.
You see up on our screens way to give to the Red Cross.
На наших екранах ви бачите усі можливі способи допомоги Червоному Хресту.
People are doing that all over America, gathering their support in any way they can to help the people that have been subjected to this tragedy.
Люди з усієї Америки надають підтримку тим, кого торкнулася ця трагедія, заявив Ромні. Найближчим часом він планує відвідати штати Міннесота, Пенсильванія та Мічиган, де зазвичай підтримують демократів.
Thanks, you guys.
Республіканець прагне послабити позиції Обами і вклав у рекламну кампанію в цих штатах 2 мільйони доларів.